11:30 ранку біля сільської ради Ободівки збираються люди. Прийшли, каже місцева жителька Людмила Агапова, бо не задоволені роботою очільника громади.
Просто болить душа за село.
З чим не звертаєшся до нашого голови, він не дає відповіді і він не розмовляє з людьми. Він все не має часу.
Жителька Ободівки Таїсія Коваленко розповідає, зараз на війні її син та племінник. 2014-го вони теж стали на захист країни, втім, коли звернулися до очільника громади, аби той виділив їм земельні наділи як учасникам бойових дій, вільних ділянок не знайшлося.
Заяви подавали все, і син приходив, племінник мій приходив, але він відмовив, сказав, що землі більше немає для вас, роздана вся земля.
У центрі Ободівки сміття, напівзруйнований паркан дитячого садка, непрацюючий фонтан. І це далеко не усі скарги місцевих.
Оце в мене вода біжить по трубах. Я вже живу 36 років там, на тому місці. Ми були від больниці, ну такої води не було. А це в мене зараз вода така біжить. Константин Васильович зробив нову систему. Яка система сумасшедша, башня впала, позривало і бойлера, і крани позривало, все позривало. Я вже скільки зверталася до нього, ноль на масу. Я в понеділок прийду, я його напою цією водою.
Очільника Ободівської громади Костянтина Ременюка Суспільне на робочому місці не застало.
Ніхто не знає, де наш обранець. Ніколи він не сказав нікому, де він є і що він робить.
Пробуємо подзвонити.
Це безполезно.
Очільнику Ободівської громади дуже висловлювали недовіру, каже депутат сільради Віктор Пироговський. За його усунення з посади торік 28 жовтня проголосували 15 з 21 присутніх на сесії депутатів.
Нема співпраці ні з ким, ні з людьми, ні з депутатським корпусом. Блокувалися всі фінансові операції.
Відтак, з листопада 2022 по квітень 2023 Віктор Пироговський виконував обов'язки очільника громади. 6 квітня Вінницький окружний адмінсуд поновив Костянтина Ременюка на посаді. Депутати і жителі громади з рішенням окружного адміністративного суду не згодні, тож подали скаргу до апеляційного, каже Віктор Пироговський. Розгляд справи у Вінницькому апеляційному суді заплановано на 6 червня. Апеляцію у відповідь подав і Ременюк. Про це телефоном повідомив Суспільне. Ситуацію, яка склалася в громаді, називає політичною грою.
Це все питання політики, бо ніхто людям не забороняє збирати підписи. Але для того, щоб збирати підписи, має бути підстава. Я казав депутатам: шановні депутати, ви вже раз відправили голову, суд поновив. Значить, вже громада втратила біля 300 тисяч, голові 110 чи 120 тисяч, секретарю повернути 110, компенсація за вимушені прогули. Ми виконуємо обов'язки, робимо все для того, щоб громада розвивалася.
Суспільне стежитиме за розвитком подій в Ободівській громаді. Як вирішиться ситуація, розкажемо. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.